Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок. Хочу вам показати, що купуємо, що продаємо. Дивіться, якщо у вас є така техніка побита, згорівша, також купуємо. Не здавайте її на метал, все одно ми дамо більше. МТЗони, ЮМЕЗи. ЮМЕЗи, в принципі, вони, звісно, якщо згорі... будуть згорівші, то це вже метал, а МТЗ, в принципі, ми готові дати більше. Тобто на метал таку техніку здавати не потрібно. Пропонуйте нам на Viber, також купуємо готову техніку, цілу, комбайни, трактори, іномарки. В принципі, все. Іномарки згорівші також беремо. Головне, щоб по ціні зійшлись і щоб воно нас задовільнило. Ну і вас, звісно. Кого цікавить, номер телефону під відео. Також є цей ЮМЕЗ. ЮМЕЗ з блоком буде, ГБЦ є, потім топливний насос буде до нього. Давайте зробимо на нього ціну сімсот доларів. В принципі, за сімсот доларів тут запчастини, думаю, буде достатньо на цю суму. Кого цікавить, номер телефону під відео, телефонуйте. Також зараз у нас є в наявності культиватор донецького виробництва чотири метри. Посилений, будуть в наявності борони до нього, стовби, пружини, лапи там такі поганенькі, тому лапи під заміну. Ціна його на даний момент тридцять п'ять тисяч гривень. Також є ка пе е чотири. Можливо, комусь цікаво під проект зробити з нього культиватор звичайний, паровий. Я бачив декілька таких проєктів, непогані виходять, але, звісно, треба вкластися. Кого цікавить, номер телефону під відео, телефонуйте, ціна тут договірна. Продає власниця, то есть от так. Також є дві сцепки борон зубових. Ця, здається, на дев'ять секцій та на вісім. По ціні п'ятнадцять тисяч, що та, що ця. Треба їх вже продати, звільняти треба територію та хочемо її привести до ладу, бо трава заростає. От така ситуація. Якщо когось зацікавить, то телефонуйте. Є в продажі клас Домінатор двісті вісім. Повністю робочий стан, багато чого зроблено. З мінусів це задня резина, ізмільчитель по заявках власника після реставрації. Продаж за те, що мало роботи. Кого цікавить, Миколаївська область, Березнегувате. Можливо, допомога в доставці. Номер телефону під відео.